Вітаю вас на сьомому в ефірі спільний військово-соціальний проект телерадіокомпанії Міністерства оборони України «БРИЗ» та сьомого телеканалу. Програма «На варті». Про головні події в державі, у Збройних силах України, зоні проведення антитерористичної операції та флотській столиці, місті Герої Одесі у репортажах військових кореспондентів. Розпочнемо з офіційних повідомлень. Президент Петро Порошенко затвердив положення про військовий кабінет Ради національної безпеки і оборони, відповідно якому він є робочим органом РНБО в особливий період. Основні завдання військового кабінету – обговорення пропозицій із застосування сил і засобів структур сектору безпеки і оборони України для відбиття збройної агресії, визначення потреб в особовому складі, озброєнні, військовій техніці, матеріально-технічних, інформаційних та інших ресурсах, а також потреб у військовій допомозі Україні від іноземних держав і міжнародних організацій, переведення національної економіки на функціонування в умовах особливого періоду та прийняття рішень про загальну або часткову мобілізацію та демобілізацію. Уряд відзвітував про перші 100 днів своєї роботи. Вперше до українців вийшли всі 20 очільників міністерств. Вони по черзі розповідали про свої здобутки та плани на майбутнє. Міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак у своєму виступі наголосив, що у Збройних силах України завершується реформування Міністерства оборони та Генерального штабу. Було створено кадровий резерв чисельністю 1432 військовослужбовці, учасники антитерористичної операції. Запроваджено системні перевірки всіх керівних структурних підрозділів військового відомства. Створено Раду волонтерів. Чисельність Збройних сил України збільшена до 250 тисяч осіб. Безпрецедентний фінансовий ресурс оборонного бюджету на 2015 рік, своєчасне прийняття оборонного замовлення, до речі, це було зроблено вперше в історії України, дозволило спланувати закупівлю та ремонт озброєння і техніки в кількості 12,5 тисяч одиниць, сказав міністр, додавши, що керівництво військового відомства зробить все для того, аби Збройні сили були готові до захисту територіальної цілісності України.
Сьогодні велика увага приділяється питанню підвищення обороноздатності Одеси. У військових частинах гарнізону та на кораблях військово-морських сил постійно проводяться заняття з особовим складом. Відповідно до плану навчально-бойової підготовки на 2015 рік на території Одеської області триває комплексне тактичне навчання військово-морських сил України. Цього тижня військові моряки відпрацьовували елементи завантаження броньованої техніки на середній десантний корабель «Кіровоград». Спостерігав за перебігом подій Павло Парфенюк.
Вже минув рік, як українські військові моряки залишили анексований Росією Крим та розмістилися в Одеській і Миколаївських областях. На сьогодні багато військових в зоні АТО, решта постійно нарощує військову майстерність у пунктах постійної дислокації. Одним із прикладів є нещодавнє навчання морської піхоти на середньому десантному кораблі «Кіровоград».
Командуванням військово-морських сил кораблю поставлено завдання прийняти морський десант, особовий склад морської піхоти та техніку на борт в пункті постійної дислокації, здійснити його перевезення до пункту висадки, провести розгортання по річці Дунай.
З самого ранку на причалі військової частини кипить робота. Моряки Кіровограда поповнюють запаси їжі та води, а чорні берети завантажують БТРи на корабель.
Поступила задача боевая тревога, и задача заключалась в том, чтобы выдвинуться в район на погрузку на средний десантный корабль «Кировоград» и выдвинуться в непосредственную точку для выгрузки техники и охорони та оборони важливого об'єкта.
Похід буде з нелегких, адже екіпажу середнього десантного корабля «Кіровоград» з важкою технікою морських піхотинців доведеться пройти Чорне море та річку Дунай, яка вважається складним відрізком у плані навігаційної безпеки. Прохід вузькості для моряків штурманської бойової частини – справжнє випробування, адже кажуть, що прохід цієї протоки вважається вищим пілотажем.
Пролив как Босфор, Дарданелла, БДЛК, Дунай, они очень сложны в навигационном отношении. В связи с тем, что на переходе есть много опасностей, нюансов, и тот человек, который их проходит впервые, ему, конечно, очень сложно.
Останнє приготування корабель вирушає в море. На переході морем командування корабля проводило з екіпажем Кіровограду внутрішнє навчання та тренування, імітація пожежі, протиповітряна оборона та підготовка моряків до вивантаження морського десанту на необладнану місцевість. Окрім цього, пізно ввечері корабельні бойові розрахунки середнього десантного корабля «Кіровоград» відпрацювали вправи з організації зв'язку з фрегатом «Гетьман Сагайдачний», який також закривав внутрішні плани бойової підготовки.
Загартовані морем і недаремно, адже протягом всього походу військові моряки, які несуть вахту на командному пункті, через несправність головного командного пункту постійно знаходяться під відкритим небом.
Я управляю кораблем, я рулевой. Вот. Работа очень опасная, ответственная, дабы любое малейшее, то есть ошибка может привести к большим бедствиям. Моя работа заключается в том, дабы четко удерживать корабль на курсе.
На наступний день кіровоградці підійшли до гирла річки Дунай. Дзвінками роздається команда корабель до походу в вузькості приготувати. Попереду на екіпаж чекає 9-годинний перехід, увесь екіпаж на поготові. По обіді корабель прибув у визначений район. Тим часом у твіндеці десантника всі бронетранспортери заведені, морські піхотинці чекають команди.
После этого, когда корабль уходит, приходит в свою точку стояния, в порт, после этого мы совершаем март в обратном порядке и уже докладываем командиру батальона о выполненных задачах.
З поставленими завданнями як екіпаж, так і морські піхотинці впоралися на добре. Повертаючись до пункту постійної дислокації, моряки завітали до міста Ізмаїл та привітали мешканців з Днем міста. Адже саме 13 березня 2015 року портовому містечку виповнилося 185 років.
Військова служба на флоті складається не тільки з бойової підготовки та постійних тренувань. Багато уваги військові моряки приділяють питанню військово-патріотичного виховання молоді та популяризації військової служби серед населення. У місті Ізмаїл відбувся День відкритих дверей на середньому десантнику Кіровограді.
Унікальна можливість побувати на середньому десантному кораблі Військово-морських сил України «Кіровоград» була у всіх бажаючих. Протягом кількох годин судно з морськими піхотинцями на борту було відкрито для відвідування жителями та гостями міста. До морського вокзалу міста Ізмаїл, куди пришвартувався корабель, з'їхались ветерани, любителі військової техніки, студенти та школярі. У березні 2014 року під час анексії Криму середній десантний корабель «Кіровоград» був захоплений підрозділами російських спецслужб, але в квітні того ж року повернутий Україні в не найкращому стані.
Цель визита – провести демонстрацию присутствия военно-морских сил Вооруженных сил Украины в данном регионе, а также отработка учений в данном регионе. Очень большой поток, много детей, много учащихся школ, лицеев, военного лицея. Проведена была встреча с главой города.
Рады видеть корабль, так как это уже не первый визит.
День відкритих дверей на Кіровограді став для мешканців Ізмаїлу справжньою подією. Під час екскурсії військові моряки розповіли гостям про озброєння, особливості та характеристики корабля, відповіли на їх численні запитання.
А нам в школу сообщили, что здесь можно посмотреть корабль военный. Мы в детях развиваем патриотизм, патріотичні почуття, виховуємо їх. И были на экскурсии. В принципе, для нашего города это не просто новинка, а с другой стороны у нас край граничит с Румынией, с другими государствами. То есть дети как бы должны знать, что их охраняют, берегут.
Музичний супровід заходу забезпечував творчий колектив Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України. Судно знаходилося у Придунайському регіоні з метою вивчення району плавання у весняний період. У цей складний для нашої держави час подібні заходи є важливою складовою частиною військово-патріотичного виховання молоді, коли військовослужбовці власним прикладом прививають молодому поколінню любов до рідної землі.
Як швидко і якісно переправити на протилежний берег водойми колісні транспортні засоби, важку гусеничну техніку та артилерійські системи озброєння, добре знають військові інженери. Наші ж кореспонденти спостерігали за проведенням тренування з подолання водної перешкоди, щоб розповісти про це вам. Далі у сюжеті.
Згідно задуму навчань, виникла загроза вторгнення на територію держави ворожих військ з морського напрямку. Для захисту узбережжя та відбиття ворожого вторгнення до місця проведення операції висунулись підрозділи військ берегової оборони Військово-морських сил Збройних сил України. Артилеристи здійснили багатокілометровий марш, в ході якого спільно з понтонно-мостовим полком було відпрацьовано паромну переправу важкої гусеничної техніки. Як зазначив заступник командира понтонно-мостового полку Олександр Грека, його особовий склад та 70-тонний паром добре впорались з цим завданням.
Техніка стара, ну, тим не менше, вона пройшла і по 1000 кілометрів марші пройшли. Ми зараз з Донецька прибули на цій техніці. Прибули. Тобто проблем, ну як, проблеми завжди є, проблеми є завжди. Ну, так би сказати, і справляємо. Все багато дуже залежить від фахівців, від водіїв, які на цій техніці працюють. Якщо є бажання, наша техніка їде, немає бажання, техніка не їде.
Прибувши на вогневі позиції, артилеристи відкрили вогонь по умовним кораблям противника та знищили ворожий десант. Усі маневри проходили в рамках комплексу тактичних навчань і тренувань із залученням військових кораблів, підрозділів морської піхоти, артилерії та броньованої техніки військ берегової оборони у взаємодії з сухопутними військами та повітряними силами.
Збройні сили України продовжують отримувати матеріально-технічну та гуманітарну допомогу від країн-партнерів. Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил Петро Порошенко подякував віце-президенту Сполучених Штатів Америки Джозефу Байдену за додаткову нелетальну американську допомогу Україні в галузі безпеки. Це, зокрема, дрони, системи зв'язку, радари для визначення мінометних та артилерійських позицій, прилади нічного бачення та інші засоби загальною вартістю 75 мільйонів доларів, а також 230 військових автомобілів. Окрім Сполучених Штатів Америки, допомогу Збройним силам України надає Канада, Республіка Польща, Австралія, Великобританія, Словацька Республіка, Королівство Норвегія, Французька Республіка та Королівство Нідерланди. Волонтери та небайдужі люди по всьому світі продовжують активно підтримувати Україну у її боротьбі з агресором. Так, українська діаспора в Іспанії подарувала карету швидкої допомоги для українських військових.
Ініціаторами цієї благородної справи виступили українські активісти-волонтери, що мешкають в Іспанії, на кошти яких і був придбаний реанімобіль. Вони постійно надсилають гуманітарну допомогу своїм співвітчизникам-військовикам у зоні антитерористичної операції. І з такими машинами шанси на виживання наших бійців значно підвищуються.
Вона дозволяє доставити хворого в найближчий лікувальний заклад і тим же самим в дорозі надавати невідкладну медичну допомогу. Як я сказав, тут є все для того, щоб можна було лікарю чи фельдшеру обробити руки, є вода, тут є отоплення, є кондиціювання, є кисень, який хворому, є підігрів для розчинів, для інфузій.
Машина укомплектована найсучаснішим медичним устаткуванням, зокрема апаратом штучної вентиляції легенів, кардіостимулятором, системою для внутрішніх ін'єкцій. У швидку також були завантажені медикаменти.
Хочеться виразити спасибі громадянам України, які проживають в населених пунктах і в містах Хатіва, перш за все в Валенсії, де ці люди, які роблять все можливе для того, щоб забезпечити нас, тим паче, всім необхідним. Я вже говорив по поводу цього, ми неодноразово зустрічалися, що стосується і радіоприладів, що стосується радіо, по поводу певних тепловізорів і що стосується, саме найважливіше, в даний час медичної машини, яка ззаді мене ми її бачимо.
Найближчим часом реанімобіль вирушить на схід України. Це вже не перший випадок допомоги українським військовим від іноземних благодійників. Раніше вони доправляли радіоапаратуру, тепловізори та одяг.
Зібрати кошти та придбати ще один реанімобіль для захисників України планують організатори благодійного концерту марафону на честь Кузьми Скрябіна, який відбувся в Одесі 14 березня.
Протягом 12 годин в Одеському культурному центрі відомі українські виконавці презентували власну творчість, а також кавери пісень гурту «Скрябін». Чому творчість саме Олександра Кузьменка стала провідною під час збору коштів для придбання реанімобіля, розповіли організатори марафону.
Самая главная цель – продолжить дело Кузьмы. Он неоднократно собирал и отправлял в зону АТО автомобили, реанимобили. Мы занимаемся тем же самым.
Активну участь у проведенні марафону взяли представники Збройних сил України, зокрема Національного військового флоту. А відкрив захід виступ Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил України.
Очень большую помощь оказали воины Национальной гвардии. Это Академия Збройных сил Украины, это оркестр и непосредственно командование военно-морского флота Украины. Поэтому огромное спасибо.
На заході була представлена військова техніка, котра брала безпосередню участь у бойових діях у зоні АТО. Кошти на придбання нової машини, котра рятуватиме життя наших бійців, збирали також і на благодійному ярмарку. Рада громадської безпеки контролюватиме використання зібраних під час марафону коштів і незабаром про це відзвітує. У планах організації також піклування про дозвілля українських захисників і підростаючого покоління.
Війна війною, війну ми по-любому виграємо, але культура, мистецтво, навчання тих же самих дітей, воно повинно бути слідуючим кроком, це обов'язково потрібно робити, тому що без культури і мистецтва та нація, яка не буде цим займатися, вона буде будувати тюрми, а та нація, яка буде займатися безпосередньо такими справами, вона буде будувати стадіони і школи.
У майбутньому організатори заходу планують створити мобільні групи, котрі з виступами виїжджатимуть безпосередньо у зону АТО.
Организовываем мобильные группы для выезда в зону АТО наших актеров, артистов, всех творческих личностей, людей, кому не все равно, что происходит у нас. Поэтому всех желающих и имеющих отношение к творчеству я призываю в волонтерские ряды. Мы формируем базу, базу это правильно расставляем и мобильные группы собираемся полностью организовывать, отправлять и использовать правильно, поднимать моральный дух защитников Украины.
Олександр Кузьменко – людина з великим серцем. Навіть після своєї загибелі продовжує оберігати українських воїнів. Він з нами і так буде завжди.
Одесити вкотре довели, що вони люди з великим серцем, які понад усе люблять свою країну і готові чим тільки можуть допомагати українському війську, аби підтримати його у боротьбі за незалежність та територіальну цілісність нашої держави. На черговій зустрічі волонтерських організацій із військовими зв'язківцями Військово-морських сил Збройних сил України побувала і наша знімальна група.
Ще рік тому це військове містечко було суцільним будівельним майданчиком. До передислокації сюди з окупованого Криму військових зв'язківців будівлі тривалий час не використовувались і були вкрай занедбані. Та справжній господар впорається з будь-яким безладом. Керівництво частини долучило до відновлення містечка небайдужих громадян, які допомогли будматеріалами, меблями тощо. І от результат: казарма для військовослужбовців-строковиків та резервістів повністю відновлені. Реанімовано і інші будівлі. Проте не лише матеріальну допомогу отримують наші військові від волонтерів та свідомих одеситів. При обладнанні світлиці український клуб міста Одеси передав зв'язківцям близько тисячі різноманітних книжок та атрибути української символіки.
Ми знайшли підприємців, які відновили вікна, відбудували будівлю, зробили меблі, купили матраси, подушки, одіяла. Перші книжки, які ми сюди привезли, то були детективи на наш розсуд. Але військові сказали, що вони хочуть історичні. І ми почали збирати те, що вони хочуть. Сьогодні тут є і підручники, і історичні книжки, і про любов.
Тож для відновлення життєдіяльності військового містечка зроблено вже чимало. Але люди, які вже долучилися до цієї важливої справи, не збираються зупинятися на досягнутому.
Это на самом деле наши защитники. Что мы будем делать, что мы делали, это ничего не сравнивается с тем, что они делают там на поле фронте и дают свои души. Поэтому, честно вам скажу, это даже не сравнимо. И здесь я считаю, что это моя вторая родина, поэтому я считаю, что обязан это делать.
Сила українського народу в єдності, готовності прийти на допомогу в скрутну хвилину. А підтримка армії, що захищає наш дім в цей важкий час, яскраве тому свідчення.
Збройні сили України попрощалися з легендарним військовим льотчиком-снайпером, заступником командувача повітряних сил з авіації, начальником авіації командування повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенантом Василем Нікіфоровим. Він літав на всіх типах винищувачів, що є на озброєнні повітряних сил Збройних сил України.
В Одесі провели в останню путь заступника командувача з авіації, начальника авіації командування повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. Спостерігаючи за любов'ю Василя Семеновича до неба, авіаційних бойових машин та взагалі до армійської служби, важко навіть було уявити той день, коли цей енергійний генерал може сказати «досить, налітався». Адже торік Нікіфорову виповнилось 60, а він і не думав розлучатися з небом та штурвалом літака.
Ми днем і ночі працюємо. Да. Вже відновили 4 льотчика бомбардувальної авіації, от, 6 льотчиків штурмової авіації ночі. І основна задача наша – це підготувати льотчиків на клас.
Іноді здавалося, що його не цікавили високі посади, звання, будь-які привілеї. Для нього понад усе були літаки, а ще турбота про молоде крило військової авіації.
В строєвих частинах вперше готуємо молодих льотчиків для бомбометання, ну, то Роботі на полігонах це на літаках Л-39. Обично ми цим не займалися, займалися це в училищі, от, а в строєвих частинах це не займалися. Тобто він вже ознакомлюється з полігоном, з режимами, з маневрами, і йому буде проще набагато потім і економніше працювати вже на основному типі літака, тобто Су-25, Міг-29, Су-24.
Він вчив любити авіацію і бути відданим їй. Відпрацювавши на міжнародних навчаннях «Сі БРИЗ», Нікіфоров летить на спільні тренування НАТО «Кооператив-партнер». Згодом бере участь в міжнародному показі авіаційної техніки «Авіасвіт-21» і не полишає турботу про мирне небо Євро-2012. Його величезний досвід вражав молодих і бувалих, його талантом захоплювались іноземні аси неба, а колеги просто пишалися, що служать поруч з пілотом-легендою. Він літав, доки йому дозволяло здоров'я.
Він літав до останнього свого подиху. Останній політ його був 19 грудня. Ми літали в зону АТО, він повернувся і каже, що щось, я бачу, щось двоїться в очах. Треба перевіритись. Згрупіруюсь нормально. На жаль, важка хвороба забрала від нас його.
В останню путь легендарного авіатора прийшли провести мешканці Одеси, військовослужбовці гарнізону, товариші по службі, родичі та близькі. Поховали Василя Нікіфорова на Таїровському кладовищі.
Життя триває, тож треба жити і боротися далі та завжди пам'ятати тих, хто понад усе любив свою країну, свій народ. 9 березня ми вшановували пам'ять великого кобзаря, співця українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Цього дня в різних містах України люди збиралися біля пам'ятників видатному поетові, клали квіти, згадували улюблені рядки та робили висновки. Кобзар нині, як ніколи, актуальний.
Молитва за Україну, читання віршів, марш за участю курсантів вищих військових навчальних закладів – так відзначили 201-шу річницю з дня народження Тараса Шевченка в Одесі. Біля пам'ятника поетові у одноіменному парку зібралося кілька сотень мешканців та гостей міста.
Справа в тому, що ми забули про те, що ми така нація, якою може дивуватися світ. Ну, якій ще нації була людина, яка із кріпака, із Голопузого, доросла до академіка. І я виросла на Шевченкові, на його поезіях, на історії України. І я не можу, щоб цей день минув так просто. Кожний його день народження – це Його чекання, коли збудуться його мрії, коли буде вільна Україна.
Захід проходив за участю представників командування Військово-морських сил України, першого заступника командувача Військово-морських сил Збройних сил України контрадмірала Ігоря Тимчука і заступника командувача по роботі з особовим складом начальника управління капітана першого рангу Андрія Урсола. До заходу залучився і військовий оркестр Центру військово-музичного мистецтва та підрозділ почесної варти вітчизняного флоту. Під залпи зі стрілецької зброї присутні поклали квіти до підніжжя пам'ятника Кобзареві.
Сьогодні у нас день рождення нашого пророка. Те, що він писав, заповіт, воно все зараз збувається. О. І як читаєш заповіт, і дивишся сьогодні, що і вороженьки наші, і просто душа болить. Тож треба, щоб люди приходили, і такі пам'ятники, такі дні помнили, що є такі праздники, і треба нам, ну, єднатися. Тому що якщо ми не будемо єднатися, то ворог прийде, а він хоче прийти до нас. І це ми всі знаємо.
Також з нагоди 201-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка представники факультету військово-морських сил Одеської національної морської академії Павло Георг взяв участь у безперервному 18-годинному радіомарафоні «Шевченка мобілізує». Цього дня не забули про Великого Кобзаря і патріоти України, що живуть в анексованому Росією Криму. Кілька десятків сімферопольців з українськими та кримськотатарськими прапорами зібрались в парку біля пам'ятника Шевченкові та провести акцію заборонив суд. Трьох учасників акції разом з організатором затримала поліція. Їм інкримінують порушення правил проведення мітингу, зокрема розгортання українського прапора. Пізніше затриманих відпустили, викликавши до суду. Нам залишається виконувати слова пророка і сподіватись на перемогу. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Ми ж прощаємося з вами та бажаємо миру, добра і надії. Будьте здорові і до зустрічі рівно за тиждень. На все добре.